Слухайте, слухайте всі, наша промова готова. Цей радісний час у святковий цей день до вас, батьки, наше слово.
Так, так, сьогодні ніби свято в нас, а на душі так сумно, як ніколи. І хоч ми прийдемо ще до школи, та, не, та вже не зайдемо в улюблений наш клас.
Школа моя, рідна школа, казка тепла й доброти, стежка від тебе хрещата, в'ється в далекі світи.
Всі гарні, різні, просто неповторні, добрі, щедрі і меткі, тихенькі, мудрі, боязкі, моторні і лагідні, крутелики, прудкі.
Усі ми різні, але дружні діти, і колектив хороший в нас, повір, всього бувало, ніде, правда, діти, але між нами завжди лад і мир.
Як швидко дні навчання пролетіли, ми початкову школу вже прийшли. Так підрости чим швидше ми хотіли, цей час настав, усі ми підросли.
Цей день гучне загальне свято, бо всім відомо, той багатий, хто знань, хто більше знань за інших має, й новими оволодіває.
Звичайно, знати все не можна, але будь-хто із нас спроможний обрати галузь захистом, щоб стати в них спеціалістом.
Знання нас від хвороб лікують, знання міста нові будують, знання від катастроф рятують і мир у світі налаштують.
Школа наша весела, чудова, поспішає до неї щодня. І хоч зветься вона початкова, та дає нам ґрунтовні знання.
Слово щирості зігріє, від серця йде самої глибини, і особливо пахнуть квіти. Це справді незвичайний день весни.
У школі ти повинен зрозуміти, що сам ти волі власної творець, що лінощі лише заважають жити, і хто поборе їх, той справжній молодець.
Ми не забудемо ніколи першу прочитану книгу, перше записане слово, першу класну годину і друзів найперших коло.
Ну от і все. І ще два-три акорди, і школа початкова. Прощавай. Ми стоїмо тут радісні і горді, чекаємо на команду. Вирушай.
Знань усіх нам заклала основу, лінь навчила долати страх, і до неї ми знову, знову повертатися будемо в думках.
Як мить одна пройшло чотири роки, великі зроблені в навчанні кроки. У вересні підемо в п'ятий клас, щоб вчитися і світ цей пізнавати, батькам і вчителям допомагати, йти у життя хорошими людьми. На все це сподіваємося ми.
Пролетів, немов на крилах, і настає прощання мить. У добру путь, все в наших силах, хай буде добре все, і хай щастить.
Давайте за звичаєм прадавнім присядемо на доріжку хоч на мить, а там з дверей махнемо на прощання у добру путь, і хай нам всім щастить.
Шляхом линуть роки, в дитинство край не буде вороття. Але добро і мужність, і уроки, вони в душі, вони на все життя.
Дитинство не міняється у школі. Єдина зміна – це, звичайно, ми. Бо ми міняємось, хто швидше, хто поволі. І скоро станемо вже дорослими людьми.
Нам ще рости, учитися багато, стече ще стільки талої води. Та початкова школа, наче свято, залишиться у серці назавжди.
Мало за чотири роки були перерви і були уроки, проминулося неначе в сні, це все дороге тобі і мені.
Школа, ми з тобою не прощаємося назавжди, не покидаємо тебе, просто кажемо: школа, до побачення, здравствуй, літо золоте!
У кожного доля єдина своя, і мрія, що в казку веде. І тільки єдина планета Земля, що не повертає людей, і що велике на путі один і щастя в дорозі знайти. Потрібно плекати незмінною суть, людиною бути завжди, щоби віри не втрачати на путі, щоби друзів не лишати у біді, треба доброю стежинкою йти, рідну землю вічне щастя берегти.